Як я можу переживати через відсутність грошей, коли хтось гине на війні? Як я можу бути незадоволена своєю квартирою, коли хтось втратив дім? Все більше, все частіше я бачу у світі заборонене горе. Серед оточення, серед моїх знайомих, серед відомих публічних людей, блогерів, наслідки того самого замороженого, закам'янілого горя. Вже 1,5 року в Україні йде війна. Це дуже страшно. Гинуть люди, ми бачимо вибухи, страшні відео, на яких померлі чиїсь родичі. І у багатьох вмикається такий механізм, який називається лінійка горя, коли я забороняю собі відчувати свій біль. Наприклад, в мене стався конфлікт з моїм чоловіком, але я не дозволяю собі прожити ці відчуття і починаю відчувати провину. Як я можу відчувати цей біль, поки в когось чоловік взагалі помер? Або, наприклад, я відчуваю, що я втомилась від материнства, що мої діти на голову мені лізуть, і тут одразу я ловлю себе на цій думці і починаю забороняти собі це відчувати, тому що я собі говорю, а в когось дитина взагалі померла, то як я маю право відчувати злість на свою дитину? Вона ж жива, і я маю бути за це вдячна. Але давайте в цьому розберемось. Одне горе не знецінює горе іншої людини. Немає жодного сенсу мірятись цим горем. Замість того, щоб порівнювати постійно своє горе з іншим горем, то в одну, то в іншу сторону, просто створювати місце для болі. Тому що горя менше не стає, а простору для того, щоб розмістити цього горя, дуже мало. На жаль, я Саша, я доула смерті, і я вважаю, що мій блог є одним з таких просторів, і я запрошую тебе підписатись.